Всі 23 роки від української незалежності газ був об'єктом корупційного збагачення української влади, президентів і прем'єрів. Без жодного виключення. Саме тому Україна є одна з найменш енергоефективних країн Європи, бо вони були просто зацікавлені споживати більше газу. Більше газу, більше корупційних прибутків. Я наголошую на тому, що цей час закінчився. І що на сьогоднішній день система енергоефективності гарантовано і швидко призведе до того, що Україна буде енергонезалежною. Перше. Друге. Контракт має бути через суд, Стокгольмський арбітраж, або скасований, або змінений. Підстави дві. Перша підстава. Україна в 2009 році контракт підписувала під тиском. Яким тиском? Або фінансовим, або психологічним, або загрозами, або іншим. Це ще свої точки розставить історія. Але на сьогоднішній день величезна кількість європейських країн уже змінила ці контракти, які довгострокові. І мої переговори в енергетичній площині доводять до того. Газ перестане бути палицею політичною для всіх європейських країн, включає Україну. Газ буде звичайним ринковим товаром, який Європа буде купляти на україно-російському кордоні. А сланцевий газ, ЛНГ, реверс, який ми вже зробили, лише полегшить нам питання енергетичної незалежності держави.
А можна я уточню? Ви сказали, дуже швидко Україна стане енергонезалежною. Коли?
За 2 роки.
Зима вже скоро.
За 2 роки. На сьогоднішній день ми вже маємо реверс. І в випадку, якщо буде підключена словацька реверсна схема і Росія повністю перекроє газ, Україна здатна буде забезпечити себе газом.
Якщо.
Але повністю енергонезалежною ми зможемо стати за 2 роки.